Отже, для бургерів нам потрібні самі булочки. Так як я буду робити 6 штук, я взяла одну упаковку 4 і одну 2. Потім фарш на котлетки, цибулька одна на котлетки, одна на сам бургер, сир, помідорчик, салат, соус бургер і соляний огірок. Спочатку ми пожаримо котлетки. Значить, візьмемо цибульку, переб'ємо на блендері. Так? Взагалі-то, якщо чесно, в котлети для бургера не додається нічого, навіть цибуля. Але я добавлю, бо мені більше подобається так, коли я додаю цибулю, котлетка тоді буде більш така соковитіша. Отже, перебиваємо цибульку, додаємо у фаршик. Так, перчик додаємо. Сіль і більш нічого додавати не будемо. Все, і сільку. Так, зараз вимішуємо котлетки і покажу далі, як я роблю котлетки для бургера, щоб вони були такої форми. Показую, як я роблю котлети для бургера. Беру пакет, викладаю на кришку, на глибоку, беру фарш і трамбую в кришку. Трамбую, і вона потім викидую просто, і виходить ось така у нас котлета. Значить, смажимо котлетки наші і робимо так. Котлетки жаряться, тепер ми замаринуємо цибульку. Цибулька обов'язково повинна бути маринована. Значить, нарізаємо кільцями цибулю. Тепер так, пороз'єднуємо трошки. Тепер додаємо трішки сольки, трішки цукру, трішки оцту, оцет, так, і Заливаємо це все кип'яточком. Все і ставимо, хай замаринується. Зараз трішки я перемішаю ще. Перемішаю ложечкою, так як кип'яток, звісно, руки, щоб не попекти. Все, і ставимо, хай промаринується трішки. Беремо тостер наш, беремо булочки, розрізаємо булочку навпіл. Є, продаються вже розрізані, є не розрізані. Так, і засовуємо в тостер. І все, і обсмажуємо. І так ми обсмажуємо всі булочки. Булочки теж обов'язково обсмажити. Ну, якщо у вас тостера немає, тоді ви можете, ну, на грилі там обсмажити, але булочки обсмажити обов'язково потрібно. Так, все, булочки, дивіться, обсмажились, так? Ми їх витягуємо і ставимо другі. Булочки посмажили і одразу чистимо тостер. Все, витащили, витрусили. Тепер наріжемо огірочки наші, щоб було все готове. Правильно? Значить, нарізаємо тоненькими слайсами огірок. Поставимо, хай стече. Хай стече з цибульки. Жидкость, маринад. От, нарізаємо ще помідорчик наш. В тарілочку кладемо серветку. От і викладуємо, хай воно стікає все. Ну що, тепер будемо збирати, яка послідовність збору бургера. Спочатку бургер соус намазуємо. Так. Кладеться котлетка одразу на бургер соус. Але так як у мене салата дуже багато, то я ще й на низ покладу салат. Взагалі салат кладеться зверху, але я покладу ще, я ж кажу, і ще й знизу. Трошки ще салатика знизу покладу, щоб було смачніше. Так. Але спочатку по правилах кладеться одразу котлетка. Нагадую. Так. Тепер викладуємо котлетки наші.
Так, нагадую, що в мене дві булочки були трішки більші, тому, на жаль, буде так. Потім кладеться помідорчик. Кладеться помідорчик. Теж з помідорчика сік-стік, все у нас чудово виходить. Після помідорчика кладеться огірочок. Так, огірочок викладуємо. Це товстий якийсь получився. Потім кладеться цибулька маринована. Потім кладеться сир. І кладеться зверху знову зелень. Салат кладеться. Беремо наші булочки верхівки. Так, це у нас два великих. Намащуємо бургер соусом, накриваємо наш бургер. І потім, уже коли бургери готові, ставимо в мікрохвильовку, розгріваємо, щоб котлетка була гаряченька і щоб розплавився наш сирочок. Смакувати із Кока-Колою. Всім дякую за перегляд. З вас лайк і підписочка, хто не підписаний. Слідкуйте за каналчиком, дивіться нові відео, пишіть коментарі, що б ви хотіли, щоб я ще приготувала. Всім гарного вечора!